Дорогий український народе, сьогодні перед вами кандидат на пост президента Василь Противсіх. Я селянський син, уроженець Прикарпаття. Скажу вам відверто, люди добрі, я не думав і не збирався йти в президенти. Роками спостерігаю разом з вами, що твориться в нашій державі. І от настав час висловити нашу волю проти всіх. Спостерігати, як розкрадають державу, як розкрадають нашу землю, як знищили нашу гривню, а сьогодні вже посягають і на наше життя, і наших дітей. Дальше так терпіти не можна. І ми з вами повинні висловити всі спільну думку проти всіх, хто при сьогоднішній владі. Бо, скажімо відверто, зібралось їх не так багато, сто-сто п'ятдесят правителів в Києві, і думають вони, що це довічно їм правити. Більше так терпіти не можна. У нас уже увірвався терпець. І я вирішив стати на цей непростий шлях кандидата на пост президента. Президента від народу, вашого президента, люди добрі, щоб тільки зробити краще наше з вами життя. Це біда не тільки на Прикарпатті, ця біда і в Криму, і в Донбасі, і в Дніпропетровську, і в Києві серед людей. Тому що їх обдурили, їх обікрали, їх оця владна верхушка позбавила всього. Вони не мають нормальної пенсії, заробітної плати, вкрали гривню. Дожились ми до того, що вже почали відстрілювати людей на своїх земельних ділянках. А в Артек наші діти їхали відпочивати, а сьогодні страшно вже туди дитину посилати, бо над нею можуть поглумитись оці великі панки. Ви знаєте, що я вам скажу, люди добрі, в нашій державі забагато розвелося оцих панів. Я побував під Києвом у Кончі Заспі, мені волосом дибом став, що я побачив. Ви розумієте, я не можу вам це розказати. Це такі віли, це таке багатство, просто страх. Кажуть мені, що це Монте-Карло під містом Києвом. Да таких Монте-Карло є в кожній області, і в кожній <clears throat> області по кілька цих правителів, які панують і думають, що це їм назавжди. Вони не рахуються з нами. А коли, скажем, проста людина не має за що кусок хліба купити, не може дитину вивчити чи полікувати, та схаменіться ви кінці кінців. І давайте ми разом з вами змістимо цих правителів, які дев'ятнадцятий рік Тільки нас годують обіцянками, і зробимо правильний вибор і наведемо порядок. Першим моїм указом, як президента, буде указ про те, щоб повернути все незаконно награбоване народу. Чуєте мене там, у Кончі-Заспі? Все це награбоване багатство має належати людям, пенсіонерам, ветеранам, дітям, багатодітним родинам. Ми зможемо повернути людям ті заощадження, які обіцяють роками і віддають нам копійками. Ми зможемо повернути вклади людям з банків, які вони вклали туди, і сьогодні їм не повертають, а знущаються. Ми зможемо підняти заробітну плату, пенсію. Більшу частину нашої молоді ми будемо готувати у вищих учбових закладах за державні кошти. Останню копійку мати тягне, щоб вивчити дитину. Я знаю всі ці речі. Скажу відверто, молодь повинна прийти до влади. Ми поєднаємо досвід ветеранського управління в державі з молодечим ентузіазмом. Буде тридцять відсотків молоді при владі обов'язково, тому що вони ще не зіпсовані, вони не корумповані, вони ще не втратили свою совість і гідність так, як оці наші правителі. І може це не популярні слова, і може це не модно, і може це в якійсь мірі протирічить європейським вимогам. Я прихильник жорсткої диктатури закону. І не просто це слово, не просто це буде сказано, що закон один для всіх, а це буде диктатура закону від президента до сільської людини, до робітника, який в шахті чи стоїть за станком, буде одинаково нести відповідальність за скоєний злочин чи проступок. А сьогодні у нас що виходить? Крадемо мільйони, розносимо заводи, а бабка нещасна, яка кусок поліна в лісі потягнула, її обов'язково в тюрму. А де рівність перед законом, а де відповідальність, а де совість владних оцих структур? Доки ми будемо це терпіти? Годі, люди добрі, справу вже вкрали по педофілах з Генеральної прокуратури. Я розумію, що ми проти найтяжчої міри покарання, але тих, хто засягає на життя наших дідочок, їх треба привселюдно страчувати. І треба край покласти цьому ганебному явищу в нашій славній Україні. Та діди наші і прадіди цього не знали, не чули. І я прожив немало часу і вперше це почув, що в Артеку глумляться над нашими діточками. Справа пропала, кінці в воду, тому що це невигідно нашій владі, і ниточка тягнеться до самої владної верхушки.
Добрі люди, я вам скажу щиру правду. Я не можу дивитися, як знущаються сьогодні, не оцінюють працю наших ветеранів війни і праці. Вони відстояли нам сьогодення, вони завоювали свободу для нашої України, а ми навіть не знаємо, чи вони мають за що купити ліки. Ми помпезно зустрічаємо літаки. Хіба це роль наших урядовців та це рівень завідуючого складом зустріти літак? І ми не знаємо, чи ці сьогодні танафлю і інші ліки, які необхідні людям, попали до них. Розпаювали землю. Дійшли до того, що ці паї скупили панки з Києва, з Донецька, з Польщі, з Америки, а селом ніхто не займається. В селі абсолютно нічого не робиться. Не робиться. Люди покинули Україну. Професіонали, спеціалісти, вчителі, лікарі виїхали за кордон і обертають там дідів і бабів в Італії, в Греції, в Португалії. От до чого ми з вами докерувалися. І ми дев'ятнадцятий рік слухаємо, що буде краще, заживемо краще, ми всі за народ. А хто проти цього народу, що він так погано живе? Вони вже почали нас ділити по мовному бар'єру, вони почали нас ділити на схід і на захід. Да неправда це все. Ми всі єдиний народ України, але їм це вигідно стравлювати нас, стравлювати українців з росіянами для того, щоб була така, розумієте, нерозбериха, буча, і щоб їм краще панувалося, легше було докрадати те, що вони ще не розкрали. Мене знімають з виборчих перегонів. Я їм помішав всі карти своєю появою на цій виборчій дорозі. А я говорю правду, тому що я від землі. Я висловлюю інтереси людей. Я знаю, як це зробити, знаю, з ким зробити. Є бойова команда, яка готова це виконати. Панки вже розподілили нашу державу. У них вже все розписане. А я закликаю вас один раз прийти на вибори, зробити їм на зло, зробити не так, як по-їхньому, а зробити так, що справді стало краще жити народу. Тільки ми з вами можемо прогнати оцих правителів, які нас довели до цієї нищети. Тільки ми з вами можемо разом перемогти крадіїв, корупціонерів, що на словах для народу, а насправді тільки дбають про свої кишені. В'ячеслав Чорновіл в свій час сказав: бандитам тюрми, і не довів, не зміг довести це до кінця. А я вам скажу відверто, бандитам, злодіям, корупціонерам тюрма. І вони будуть відповідати за той злочин, який вони зробили перед народом. До влади прийдуть тільки професіонали і патріоти, люди здорового глузду, люди, які вперше дбатимуть про народ, Мене батько навчив: сину, старайся людям робити добро. Така теза мого рідного батька є моїм дороговказом у вирішенні будь-яких проблем. Віддайте свій голос за Василя Противсіх, який став на нелегкий шлях, висловлюючи інтереси трудового народу. Я дійсно від народу, я дійсно з вами, я дійсно ваш. До перемоги! Слава Україні!